Завжди в цій порі ми розпочинаємо із ситуації на Східному фронті. З нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! За даними Генштабу, станом на 16:00, це найсвіжіші дані станом на зараз, на фронті відбулося 99 бойових зіткнень, левова частка з них у вашій зоні відповідальності, в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця». І там, мабуть, найбільше, як завжди, на Покровському напрямку. Розкажіть нам, будь ласка, чи є якісь істотні зміни?
А на Покровському багато, але в принципі зараз трішки акцент зміщується на Новопавлівський. Слід розуміти, що західна частина Покровського і Новопавлівський – це фактично вже одне і те саме. Вони перетікають один в одного. Плюс велика активність на якраз у східній частині Покровського ж напрямку, там, де росіяни намагаються пробиватися за трасу Покровськ-Константинівка через місцеві прилеглі населені пункти і далі. Активність зберігається, в принципі, у усій лінії, усій нашій зоні відповідальності. Харківський, Куп'янський, Сіверський, Лиманський, Краматорський, Торецький, там всюди зараз достатньо таки гаряче.
Щодо Костянтинівки, якщо дивитися на мапу бойових дій на ресурсі Deep State, то видно, що росіяни намагаються брати її в таке кільце. Звісно, що до самої Костянтинівки ще не дійшли, але намір зрозумілий, чи є у ворога там просування?
Ну, дивіться, вони це намагаються робити дуже давно, з трьох напрямків. Якщо раніше вони намагалися на неї зайти або з Торецького, або з Краматорського, з Часового Яру, там, де прорвуться першими, ані там, ані там не прорвуться за півтора роки, що вони намагаються. І зараз вони намагаються перейти з Покровського. А саме з його східного фасу через трасу Покровська-Константинівка просунутися далі. Ось там зараз ідуть найбільш запеклі бої. Слід розуміти, що на Покровському напрямку, в принципі, були зосереджені найбільше російські війська. Вони в цілому там були, там була найбільша інтенсивність боєзіткнення останні, ну, десь з кінця 23-го року так точно. Але якщо брати, наприклад, цю зиму, то вони активно йшли, намагалися охопити саме місто Покровськ з заходу. Всі ці війська були трішки зайняті. В них там наступила невелика катастрофа для них, вони втратили велику кількість військ і не досягли мети, тому вони фактично розділили зусилля. Часть військ пішло на захід підтримувати Новопавлівський напрямок, а часть військ пішло сильно на схід, от якраз в намаганні перетнути трасу. І от остання частина, та, яка намагається перетнути трасу, вона найбільш старається створити загрозу Костянтинівці станом на зараз.
Угу.
І, звісно, найбільше зусиль з нашого боку докладається для того, щоб її зупинити.
Ну і Новопавлівський напрямок, про який ви вже згадали, як один із таких найскладніших, де росіяни намагаються просуватися, якими силами вони це роблять, чи перекидають підкріплення і чи мають успіхи?
Там особливо не треба перекидати підкріплення, саме тому, що там, в принципі, було від початку зосереджено багато військ. Там уся зона Покровський, Новопавлівський напрямок, це кілька загальновійськових армій, там не треба щось зайве вести, їх так багато. Але вони дуже активно з десь, ну, певно, з кінця навіть квітня намагаються дійти до кордону з Дніпропетровською областю. Їм це не вдається, але вони дуже-дуже стараються. Спершу старалися до 9 травня, до 9 травня, як ми бачимо, зовсім не вийшло. Ну, намагаються досі вже от в такому режимі, як зараз.
Зрозуміло, пане Вікторе, дякую, що приділили нам час. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».